Мої вітання. Так, по садочку в себе хожу, знімаю цю красу. Зараз дуже квітнуть гіацинти. Ось так хотіла вам показати про групову цю посадку. Дуже красиво, коли ось так квітне група гіацинтів. Походимо трішки по моєму садочку, покажу вам, яка краса в мене зараз квітне. Дуже люблю я, ось я вам казала, такі гіацинти посадки групами. Дуже це гарно. І хотіла показати. Рожевий гіацинт у мене, ось, бачите, один квітонос уже квітує, інший ще маленький, заквітне. Всі гіацинти дуже гарно удобрені в мене. Підживлювала їх восени осіннім добривом. Весь сад підживлювала, їх підживила. Тому квітують ось такі великі квітоноси. І аромат стоїть в саду неймовірний. Навесні також підживлювала садочок і вони, але дуже малу дозу отримали карбоміда, тому що якщо дуже багато дати, то буде недобре. Ну ось так, аромат неймовірний, покажу вам ближче. Дякую за перегляд. Ось така краса у мене квітує, поділилася з вами. Насаджуйте квіти, навіть якщо завтра кінець світу. До нових зустрічей!